Російська економіка падає, а Україна має величний дух і стає лише кращою та може повернути собі всі території. Це слова Дональда Трампа з допису в соцмережі Truth Social, зробленому після зустрічі з Володимиром Зеленським. Президент України каже, в їхніх відносинах з американським лідером простежується позитивна динаміка, довіри стає більше. Всі подробиці збирала власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко.
Організації Об'єднаних Націй 80. І хоч ювілейна генасамблея в умовах гарячих воєн в Україні та Газі, про які згадують у своїх промовах практично всі лідери держав, не час для гучних святкувань, звернення президента Сполучених Штатів Дональда Трампа стало холодним душем як для ООН як інституції, так і для окремих держав-учасниць. Розпочалося усе із поламаного телесуфлера, що завадив американському лідеру виголосити промову, дивлячись у телекамери. Тож Трампу довелося підглядати у нотатки.
Hit a record high 48 times, that whoever's operating this teleprompter is in big trouble.
ООН не дала мені нічого, окрім поламаного суфлера і перешкод у залагодженні міжнародних конфліктів, поскаржився він, дивлячись із трибуни на заповнену ущерть залу. Пригадав і те, що багато років тому йому, тоді ще простому нью-йоркському девелоперу, не дали контракт на реконструкцію цієї будівлі, хоча він зробив би ремонт краще, запевнив присутніх лідерів держав Дональд Трамп.
Our message is very simple. If you come illegally into the United States, reversing the economic calamity we inherited from a year ago, with millions and millions of people pouring in from all over the world, from prisons, the most powerful and destructive weapons ever devised by man.
Далі дорікнув країнам, які визнали Палестину, назвавши це винагородою Хамасу, а також назвав боротьбу проти змін клімату аферою.
And the weapons that we're working on, and you know that, admitted and entering our country has been zero.
Несподівано дісталося і Росії. Замість давнього друга Владімір Путін постав у промові невдахою, що програє війну.
Everyone thought Russia would win this war in 3 days.
Усі вважали, що Росія виграє цю війну за 3 дні, але не так сталося, як гадалося.
It didn't work out that way. It was supposed to be just a quick little skirmish.
Це мало бути швидке зіткнення, і це не прикрашає Росію.
It's not making Russia look good.
Вона виглядає погано.
It's making them look bad.
Немає значення, що там відбувалося, але це мало тривати не більше тижня.
No matter what happens from here on out, this is something that should have taken a matter of days, certainly less than a week.
І от вони воюють 3,5 роки, вбиваючи щотижня 5-7 тисяч молодих військових.
And they've been fighting for 3.5 years,
Переважно військових з обох боків, і частково у містах в значно меншій кількості, куди прилітають ракети і дрони.
killing anywhere from 5,000 to 7,000.
Своє незадоволення президент Трамп висловив і лідерам європейських країн, що продовжують купувати російські енергоносії.
He ended 7 wars, welcomed the leaders of each and every one and other countries because necessary to reject the failed negotiated the past and work together to confront some of the greatest threats, mostly
Його остання ідея – примусити Європу накласти санкції на Китай та Індію, двох найбільших покупців нафти у Путіна.
Китай та Індія – основні спонсори цієї війни, тому що вони продовжують купувати російську нафту.
soldiers on both sides, every single week, from 5,000 to 7,000 dead young people, and some in cities, much smaller numbers, where rockets are shot, where drones are dropped.
Немає виправдань тому, що навіть країни НАТО не відмовились повністю від російських енергоносіїв, що я з'ясував 2 тижні тому і засмутився. Задумайтесь лишень, вони фінансують війну проти себе самих.
This war would never have started if I were president.
Хто про таке колись чув?
This was a war that should have never happened.
Якщо Росія не готова укласти угоду, щоб закінчити війну, Сполучені Штати цілком готові запровадити нові дуже потужні мита, що припинить кровопролиття дуже швидко.
It shows you what leadership is, bad leadership can do to a country. Look what happened to the United States.
Але щоб ці мита були ефективні, європейські нації, ви зібрались тут зараз, і ви маєте приєднатися до нас і також запровадити відповідні заходи.
And look where we are right now in just a short period of time. The only question now is how many more lives will be needlessly lost on both sides. Let us uphold our sacred duty to our people.
Через те, що доповідь американського лідера перед Генасамблеєю тривала несподівано довго – годину, а керівники інших держав не наважувалися залишити залу посеред промови, Усі подальші плани змішалися.
Beautiful planet, a planet that we all share, a planet of
На зустріч президентів Сполучених Штатів та України журналістів допустили навіть без додаткової перевірки на безпеку. Розпочинаючи, Трамп назвав Зеленського хоробрим чоловіком і сказав, що захоплюється боротьбою України, та попросив поділитися інформацією про ситуацію на полі бою. Президент України відповів, що приїхав із гарними новинами. За місяць деокуповано 360 квадратних кілометрів території, тисяча росіян потрапила в оточення. Зеленський підтримав ідею Трампа зупинити продаж російських енергоносіїв і поскаржився на угорського прем'єра Орбана, який хоче купувати у Путіна. Трамп пообіцяв повпливати.
We support, Mr. President, your idea.
Пане президенте, ми підтримуємо вашу ідею, і я хочу про це поговорити, як припинити можливість європейських країн купувати російську нафту і газ. Я мав розмову із прем'єр-міністром Словаччини, гарну розмову. Гадаю, їм потрібні альтернативні шляхи, і вони підтримують цю ідею. Не впевнений, чи готові угорці, але подумаємо про це у майбутньому.
Well, he's a friend of mine.
Він мій друг.
I have not spoken to him.
Я з ним ще не розмовляв, але є відчуття, якщо поговорю, він може зупинитися.
I have a feeling I'm going to might stop, and I think I'll be doing it.
Думаю, я так і зроблю.
На цьому войовничий настрій Трампа не вичерпався. Далі він сказав, що країни НАТО можуть збивати російські літаки у своєму повітряному просторі, і США підтримуватимуть їх залежно від обставин, хоч держсекретар Марко Рубіо напередодні стверджував протилежне. А також констатував, що російська економіка падає.
Well, the biggest progress is that the Russian economy is terrible right now.
Найбільший прогрес у тому, що російська економіка у жахливому стані, як вам відомо.
As you know, it's crashing.
Вона занепадає.
And frankly, Ukraine is doing a very good job of stopping this very large army.
І відверто Україна дуже гарно справляється і зупиняє дуже велику армію. Це надзвичайно.
Коли зустріч президентів завершилася, на сторінці Трампа у Truth Social з'явився допис, підписаний особисто президентом. Це зазвичай свідчить, що писав він сам.
Коли мешканці Москви та всіх великих міст, містечок і регіонів по всій Росії дізнаються, що насправді відбувається з цією війною, що вони практично не можуть заправитись бензином через довгі черги, і про всі інші речі, що відбуваються в їхній воєнній економіці, де більшість грошей витрачається на боротьбу з Україною, яка має величний дух і стає тільки кращою. Україна зможе повернути свою країну в її первісному вигляді, і хто знає, може навіть піти далі.
На брифінгу президента Зеленського кімната переповнена журналістами. Показуємо йому свіжий допис Трампа. Президент запевняє, тепер лідер Сполучених Штатів довіряє йому більше, у відносинах відбулася важлива зміна, але деталей не розкриває.
Це мій діалог з президентом Трампом, і я хочу, щоб він залишився між нами двома.
Натякніть.
Поки що не час.
Говорили також про конкретні системи протиповітряної оборони, не лише «Патріоти», розповів Зеленський. Україна очікує і санкцій проти Росії, які Штати можуть вжити навіть без Європи.
І я сказав президенту, що ми б дуже хотіли, щоб Сполучені Штати, вони самі можуть такі робити сильні кроки, щоб вони так паралельно йдемо з Європою, але не очікували, тому що ви знаєте, як Європа Вона нам допомагає, але вона велика, складається з багатьох країн. І тобто іноді в якомусь питанні може не бути єдності. Тому можна не чекати. Хочеться, щоб Америка йшла вперед.
І президент Трамп це підтвердив.
Дивіться, ми про це говоримо.
Це була вже п'ята цього року і найоптимістичніша за настроєм зустріч президентів. Хоч вже не раз за позитивними меседжами у настроях американського лідера наступав відкат на старі позиції. І цього разу на запитання про те, чи довіряє Путіну, Трамп пообіцяв відповісти за місяць.